Привіт! Сьогодні тебе чекає продовження історії про жабку Вайті та її друзів. Ввечері весела видрочка Кафа збиралася спати, випила чаю і почала вкладатися. Вичистила свою шубку, вмила очі і лягла у своє ліжечко. Вона була у гарному настрої та уявляла собі, як завтра буде гуляти і гратися зі своєю подружкою Вайті. Мріючи, видрочка заснула, і вночі їй наснився жахливий сон, у якому вона втратила здібність тримати рівновагу на воді. Нажахана Кафа прокинулася і сумна пішла назустріч Вайті, з якою вони домовились зустрітись на березі річки. Вайті відразу побачила, що видрочка дуже засмучена. Що тебе засмутило, Кафочко? Мені наснився страшний сон, у якому я не могла тримати рівновагу й плавати. Не сумуй, я навчу тебе вправі, яка відновлює рівновагу і покращує настрій. А коли у нас добрий настрій, ми все можемо. Давай і ми з тобою, друже, навчимось відновлювати рівновагу разом із Вайті та Кафочкою. Дивись уважно і повторюй.
Вправа на рівновагу. Почніть із пози гори. Станьте рівно, розслабте плечі. Вдихніть, підніміть праву руку, відведіть ліву ногу назад. Видихніть, підніміть коліно, торкніться руки. Вдихніть, поверніться назад. Видихніть, підніміть, торкніться коліна рукою. Вдихніть, поверніться назад. Зробимо так ще два рази. Видихніть, підніміть. Вдихніть, поверніться назад. Останній раз. Видихніть, підніміть.
Вдихніть, поверніться назад. Видихніть, розслабте руки, поверніться до пози гори. Станьте рівно. Зробимо з іншого боку. Вдихніть, підніміть ліву руку, відведіть ногу назад. Видихніть, підніміть коліно. Торкніться коліна рукою. Вдихніть, поверніться назад. Видихніть, підніміть. Вдихніть, опустіть. Видихніть, підніміть. Вдихніть, опустіть. І востаннє. Видихніть, підніміть. Вдихніть, опустіть. Видихніть, поверніться до пози гори. Станьте рівно, руки з обох боків.